Анастасія, розкажіть нам, як ви почали свій солодкий бізнес? Як ви взагалі прийшли в цю сферу?
Наш солодкий бренд «Dobriy Prya» з'явився у дві тисячі вісімнадцятому році. Все почалося з того, що я опинилась в декреті з двома хлопчиками після закінчення університету і шукала собі справу. Мені було важливо займатися чимось, окрім домашніх справ. І одного разу я вирішила зробити прянички, щоб прикрасити торт своїй дитині. Мене дуже захопив процес. І я зрозуміла, о, чого я чекаю? Потрібно щось вже робити. Створила сторінку. Це повинен був бути добрий пряник. Але це ім'я вже було зайнято. Так з'явився Dobriy Prya. І дуже зайшла мені ця назва. Вона така весела, якась кумедна, тепла. І перше корпоративне замовлення я отримала вже через місяць після того, як почала робити пряники на замовлення. Це були сто двадцять пряників для курсів англійської мови з логотипом. Саме тоді я зрозуміла, що на пряниках можна непогано заробляти.
Угу.
Це мене дуже змотивувало. І я зрозуміла, що потрібно розвиватися в цій сфері, щось вивчати, доводити до ідеалу.